Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
Вітаю всіх, хто нас слухає. Я Тетяна Трощинська, це інформаційний маратон на Громадському радіо, Ірина Нижник за звукорежисерським пультом. І а, відтепер о, по середах ми матимемо цілу годину, коли ми говоритимемо або з, а, стосовно подій, які відбуваються у Львові, або з людьми, які відомі не лише у Львові, тому що наш перший гість сьогодні, <laughs> я скажу буквально, буквально за хвилину, це, звісно, ім'я, яке стосується не лише Львова, але я дуже рада, що ви з нами, пане Мирославе, тому що ми хотіли починати цю рубрику, власне, людиною такого масштабу не міського. Так, просто знайте, кажу нашій аудиторії, що з сімнадцятої до вісімнадцятої по середах говоритимемо прицільно про Львів. Але сьогодні ми говоритимемо прицільно, власне, про Україну, як вона змінюється, якою ми підходимо до завтрашнього нашого свята Дня Незалежності. Отже, уже так почала анонсувати, то вже, то вже представляю. Мирослав Маринович з нами на зв'язку, правозахисник, член, член-засновник Української гельсінської групи, віце-ректор Українського католицького університету. Вітаю вас, пане Мирославе.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! І принагідно кажу, що цей фрагмент ви можете не лише слухати на Громадському радіо, а й бачити на ютуб-каналі Громадського радіо. Пане Мирославе, знаєте, готуючись до сьогоднішнього ефіру, хотіла говорити про щось таке, те, що може бути трендами, те, що, те, що неминуще і, і так далі. Готувалась, але ну, дуже простим способом. Пішла, відкрила свіжі опитування Фонду демократичні ініціативи, а це все-таки соціологічна служба, якій ми можемо довіряти. І я бачу дві цифри, і я їх попрошу вас прокоментувати, тому що одна мене начебто радує, а інша трохи засмучує. Якби референдум про державну незалежність відбувався сьогодні, вісімдесят два відсотки українських громадян підтримали би незалежність України. Може, я би хотіла, щоб дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих, але нехай вже буде вісімдесят два. Але є друга цифра, яка трошки мене дивує, особливо на тлі того, що відбувається півтора роки, і коли дуже багато ми намагаємося говорити і пояснювати, що Росія напала не, не, з, не з того, що їй просто там захотілося, вона, власне, є правонаступницею в, в широкому сенсі злочинів комуністичного режиму. Так от, шістдесят дев'ять відсотків громадян вважають, що те, що Радянський Союз чи Совєтський Союз розпався, було добре, а решта вважають по-різному. От ці шістдесят дев'ять відсотків мене засмутили. Я б хотіла, щоб їх було дев'яносто дев'ять. Що ви бачите? Та? І з огляду на цифри можете спиратись, ну і зрештою, так як, так як ви бачите, от власне прокоментувати в цьому напрямку.
Та, у мене таке враження, що Україна поступово, поволі скидає з себе обручі радянського цього рабства. І це не можна зробити водночас, неможливо. Як би нам цього не хотілося, це, це, цього не вдасться зробити. І тому е, так, ми маємо перед собою величезний, е, величезну зміну в ментальності українців з початку цієї війни, бо без цього була би неможлива, так, був би неможливий такий тривалий опір е, е, Росії. Так що про такий опір, про так, таку єдність народу ми в таборах свого часу могли би тільки мріяти. Могли тільки мріяти. А е, те, що це не є дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, ну, будьмо реалістами, так в жодній державі не буває цілковитої одностайності, навіть у час війни.
Та, бачите, ви в цьому сенсі є більшим реалістом, і, напевно, це правильно, тому що тут <laughs> хотілося б бути, хотілося б якогось додавати ідеалізму, але треба бачити те, що ми маємо, і мені здається, що і так є великий прогрес насправді. Загалом, яка Україна стала за цих півтора роки, я, власне, кажу після повномасштабного, та, тому що одні зміни були після чотирнадцятого, та зрештою одні були після четвертого чи після проголошення незалежності, потім після помаранчевої революції, потім після Революції Гідності, потім після початку війни, тепер після широкомасштабного.
Так. Так.
І розуміємо, що тут є такий стрибок більш помітний, напевно, усвідомленні власної ідентичності. Багато хто раніше оцінював, що ця ідентичність, можливо, вона така потрійна. Хтось себе вважав українцем і українкою попри Совєтський Союз, хтось себе вважав там совєтською людиною, а хтось мав, зрозуміло, виражену російську ідентичність. Що зараз за, за, вашими, за вашим баченням з цим?
Ну, по-перше, я підтримаю ваше бачення е, про всі ці віхи нашого становлення. І що важливо, е, кожного разу ми маємо е, духовне піднесення, чи то помаранчева революція, революція гідності, тепер волонтерство в час повномасштабної війни. Е, маємо спалах, тоді маємо певне розчарування, падіння ентузіазму. Але що для мене найважливіше? Що ці падіння ніколи не опускаються до того рівня, на якому вони були раніше. Тобто, насправді, крок за кроком українська нація піднімається в своїй гідності, вона набуває своєї суб'єктності. І ось, ось це для мене є найголовніше у цій нашій новітній історії. Так, сьогодні Влітку дев'яносто третього, влітку дві тисячі двадцять третього року ми не такі, як були влітку двадцять другого. Тобто в нас десь не збільшилася розгубленість, можливо, зменшився ентузіазм. І це мене хвилює, але я знову ж таки довіряю оцій кривій, і я переконаний, що ми не опустимося нижче, ніж ми були перед тим. Все одно ми будемо утверджувати свою незалежність, будемо утверджувати свою суб'єктність.
Не прихильниця посипання голови попелом, так, особливо в умовах, коли треба рухатися вперед, тому що часу зараз на посипання не надто є і можливостей з огляду на, от, власне, цю гарячу фазу війни. Але все одно після розпаду Ес Ес Ер, напевно, якісь уроки були не надто вивчені і політичними елітами, і величезною частиною суспільства. Не варто тут, напевно, знімати з себе вину. Я як журналістка доволі часто кажу, я давно в журналістиці, ну, справді давно, я вважаю, що тридцять років – це великий такий відтинок, і я навіть е, себе великою мірою не знімаю е, цю відповідальність, тому що було багато легковажного. Здавалося, що якщо там ти будеш тягнути умовних хороших русських сюди, так, то ти отримаєш іншу точку зору, так звану, так, або ще щось там робитимеш. Потім тут всі ці політтехнологи сиділи десятиліттями і українських політиків тренували бути українськими, чи, чи бути, ну, не українськими політиками, але квазіукраїнськими політиками і так далі. Можливо, в історичній пам'яті, чи політиці історичної пам'яті, можливо, в опрацюванні е- злочинів комуністичного режиму. От які уроки були не вивчені нами? Та? Про Росію я окремо спитаю, а зараз от, власне, про Україну.
Ну, я все-таки згадаю Росію, бо візія моя була така.
Угу.
дев'яносто першого року, коли Росія буцімто відпустила Україну в незалежне плавання, е, насправді візія російської команди в Біловезькій пущі була така. Україна настільки е, пов'язана з Росією економічно, ментально і так далі, що вона не зможе існувати самостійно. І е, ми відпустимо, через півроку вони попросяться самі,
Приповзуть.
приповзуть, і тоді ми їх ласкаво приймемо, і це вже буде зовсім інша картина.
Тоді вже ніхто не скаже про те, що ми окупували е, Україну. Тобто Росія підставила кошик під українську яблуньку з надією, що яблука почнуть самі в цей кошик падати. Не вийшло. Треба було спершу яблуню трусити, а тепер, здається, взялися просто її підрізувати під корінь. Але оце для мене ключове слово «трусити». Ми не враховували впродовж отих тридцяти років, що з нами Росія методично працювала на розвал нашої незалежності. Ми сприймали оті різні е, наші сегменти суспільні як учасники творення державності, як учасники, ну, дискусії загальнонаціональної. І не хотіли братися за жорсткі методи відстоювання і відсіювання просто прямих агентів е, Росії. Це нам дуже дорого коштувало. І е, паралельно до цієї візії я ще наведу е, візію от щодо Криму.
Угу.
Е, Щодо Криму у Києві було таке ставлення: не чіпаймо його. Не чіпаймо. Якось поступово, поступово люди дійдуть, зрозуміють і так далі. Бо як ми жорстко візьмемося за це, тоді Крим попроситься до Росії. Чи було це оцінено? Навпаки, не оцінено було, тому що в Криму у тої частини населення українського, яке, до речі, так само ті самі настрої були на сході України, в, в уяві людей влада – це сила, влада – це насильство. І якщо отакі всякі там, ну це не серйозно, це не серйозна влада. От в Москві це серйозна влада. Ось тепер вони мають, тепер вони куштують цієї серйозної влади. Я не знаю, які будуть настрої після цього, хоча мене дуже тривожить той факт, ми про нього мало говоримо, але наші воїни постійно бачать присутність так званих ждунів на, в, в тих прифронтових ділянках.
Угу.
А що це таке? Це люди, котрі і далі мають візію вторинності української нації, мають візію меншовартості власної і далі дивляться на Росію як на мірило державності потужної, як на мірило успішності.
Що буде з Росією? Я розумію, що я намагаюся вам тут не ставити жодних таких рамок, казати, що а скажіть, чи розпадеться вона через рік, бо це би було геть наївно і по-дурному з мого боку, так? Але, можливо, якісь процеси ви, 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 ви відчуваєте, які могли би бути.
Я ще у березні двадцять другого року написав був статтю, де висловив таку думку. В сімдесятих роках ми в таборах політичних, звичайно ж, були об'єктом переслідувань з боку потужної брежнівської влади. Однак ми чули трупний запах Союзу. І ми були праві. Ніхто з нас не знав, коли Радянський Союз розпадеться, але те, що він розпадеться, в нас не викликало сумніву. Так от, у березні двадцять другого року, коли Росія пішла ва-банк, я сказав про те, що я чую трупний запах Росії. Так, вона ще дуже потужна. Так, нас остерігають на Заході не живити рожеві ілюзії про швидкий і однозначний розпад Росії. Так, можуть бути, можуть бути різні проблеми. Нам треба не лише мріяти про це, нам треба готуватися до цього, бо щоб не вийшло так, як у Шевченка про Польщу. Польща впала та й нас задавила. Отже, розпад Росії буде означати ну, навалу біженців з Росії, і що ми з ними будемо робити? Чи ми маємо якусь концепцію щодо цього? Я, я думаю, що поки що ні. Тому е, довіряємо Господу Богові щодо темпу е, розпаду Росії, а е, того, що Рос... Значить, нинішній режим Росії впаде, в мене не, не, не виникає сумніву. В Росії процеси відбуваються, як би то сказати, одномоментно. Спершу нічого не міняється. Всі очікування руйнуються, тому що нічого не відбувається. А потім настає момент, коли все відбувається дуже швидко і е, чітко. Е, про це, до речі, говорять самі росіяни. Я зараз не буду там згадувати, цитувати, але я про це читав не, не в одного росіянина.
Угу.
А якщо говорити про Україну, та, ми, ми теж на цей темп, ну, яким, до речі, якимось чином е, Збройні сили і українське суспільство, мені здається, на цей темп теж впливають, та, на, на темпи того, того, що відбувається.
Так, звичайно, <laughs> звичайно.
А, знаєте, я ні, про Україну ще спитаю, повоєнну або, можливо, якісь прогнози, хоч теж слово таке, знаєте, <laughs> не завжди всі хочуть робити прогнози. Інше хочу спитати. От е, торік, е, вже коли було зрозуміло, що Київщина, Сумщина, Чернігівщина деокуповані, і вже почали українські збройні сили там рухатися е, далі, хоча там далі важче почалося, стало зрозуміло, що війна далеко не на два-три дні, що Росія загрузає у цій війні, попри те, що вона дуже, дуже болюча і дуже, і дуже кривава для України. І я говорила з Євгеном Головахою, знову ж таки, відомим вам професором, соціологом, і він тоді сказав для мене таку дивовижну річ, над якою я не думала, бо журналісти не завжди думають так, як, як мислителі, от, що українці не знали самих себе, українське суспільство не знало самого себе. Ми, ми вважали себе значно аморальнішими. Пан Євген навіть це слово вжив, так? Ми вважали, що ми значно аморальніші, значно цинічніші. А ми виявилися романтиками, ідеалістами, які люблять свою країну і, і, і не, не говорили про це так гучно вголос. Ви десь погоджуєтеся з цією тезою?
Так, я погоджуюся і принагідно хочу згадати, що саме пану Євгену Головасі належить дослідження, я вже не пригадую якого року, але ну, може, може сім-десять років тому, він у своїх дослідженнях згадував про те, що приблизно п'ятдесят п'ять відсотків українського населення називає, називає головним, головною проблемою українського суспільства саме аморальність, суспільну, суспільну аморальність.
Угу.
І звідси ті такі очікування, не то що очікування, звідси е, побоювання, що таке суспільство не зможе опиратися такій брутальній навалі. Врешті-решт, у нас були побоювання, а в Росії були надії на це, що настільки гниле суспільство, воно не зможе протистояти російській навалі. Що тут спрацьовує? Ми справді не знаємо самі себе. Ми забуваємо про те, що у нас спрацьовує таке поняття, яке в фізиці має на, назву резонансом.
От у нас спрацьовує суспільний резонанс, коли суспільство може бути в абсолютно пасивному стані, розгубленому, як, скажімо, воно було напередодні Революції Гідності. Я пригадую собі, що наші політичні опозиційні лідери, відповідаючи на питання журналістів, казали, ну ми не знаємо, як цей народ активізувати, ми не знаємо. І нічого не спрацьовувало. А потім один момент, і суспільство піднімається на боротьбу, спрацьовує, власне, оцей резонанс. От, отже, з одного боку, я вірю в те, що е, ці резонанси наші будуть рятувати нас від якихось абсолютно е, програшних, абсолютно небезпечних е, ситуацій. Але резонанс не триває вічно. І резонанс потім спадає. А коли спадає резонанс, ми повертаємося до тих моделей нашого життя, які були перед цим резонансом. Повертаємося почасти. І от таке повернення я спостерігаю е, цього літа. Е, я дуже вдячний українській пресі за те, що доносить оці дані про викриття корупціонерів, просто злодіїв, як кажуть в народі.
Угу.
От, дуже вдячний, але міра цього бруду, який зараз вихлюпнувся на нас, говорить про те, що люди, власне, повертаються. Корупціонери вирішили, а ну що, ну, ну треба рятувати себе, треба виживати в цій, в цій ситуації. І, і так кожен прагне вижити корупційним шляхом, хибним шляхом. От. І тому ми маємо сьогодні, ну, начебто таке дивне протистояння. З одного боку, ми маємо дивовижну жертовність, е, самопожертву е, наших людей. Просто дивовижно. Я, я уклінно вдячний, уклінно е, не схиляю голову перед тими людьми, які йдуть на, на таку е, жертву. Це з одного боку. І з іншого боку, ми маємо цього Князєва, ми маємо е, ці жахливі випадки корупції у тих місцях, яких ми називаємо відповідальні посади. Ну, хіба воєнкоми не розуміють значення е, війни, значення того, що Збройні сили України мають мати найвищу якість? Ну як можна їм брати такі несамовиті хабарі і, е, і наживатися на народному горі?
Так що от, от цього я не розумію, і це ніби суперечить одне одному. Але, знаєте, одна дипломатка, не буду згадувати її, бо, може, вона не захоче цього, закордонна дипломатка, коли я їй казав, власне, про те, що я не можу зрозуміти цих українців, вона мене заспокоїла, що таке розчарування є в кожній, в кожній нації, в кожному народі, в кожній державі. Ніде немає цілковитої одностайності.
Власне, ви мене підвели так на, на сам кінець нашої розмови, підвели мене до цієї, до, до, до цієї думки і потреби запитати. І дуже вдячна вам, до речі, що без зайвого ідеалізму, <laughs> тому що ми себе то недооцінюємо, то ідеалізуємо. А тут, зрештою, мені здається, що більш продуктивно це все ж таки бачити свої плюси і свої мінуси і з тим працювати. Українське суспільство після війни, воно буде, певно, інше, ніж ми зараз, ніж ми є зараз. Велика частина так мобілізованих, не в сенсі лише військовому, а в сенсі такому загально морально-психологічному. Ем, якісь лінії розколу, які можуть бути і за якими треба уважно стежити, які можуть викликати суспільні дискусії і тягнути нас не туди. Тобто, от що ви бачите в цьому напрямку?
Так, ну, якщо ми після війни е, повернемося в стан, в якому ми були до війни, е, то, по-перше, гріш нам ціна, по-друге, ми програємо. Ми, вигравши війну, ми програємо своє майбутнє. Це, це для мене однозначно, і не тільки для мене. Вся блогосфера про це е, говорить. Е, проте, е, щось має відбутися, і е, як людина такої біблійної перспективи, я дуже люблю посилатися на біблійні якісь приклади, то я скажу, що вийшовши з Єгипту рабського, ми маємо утвердити свою незалежність, свою державність тим, що маємо зійти на нашу гору Синай і отримати скрижалі нового закону нашого життя. Кажучи соціологічною мовою, ми повинні отримати і сформувати новий суспільний договір. Так, як ми живемо і жили досі, ми не сміємо жити. От має бути, має нас пронизати ця думка як суспільство. Бо ми звикли вважати, що наш маленький гріх не впливає на загальну ситуацію. Ну що ж там, ну якщо я тут скористався можливості і, і це, то ж держава велика, мовляв, це не вплине. Ні, з цього нашого маленького гріха виростає великий гріх нашої влади і нашої держави. Так що ми маємо сформулювати оцей новий суспільний договір, де буде виключено е, такі. Наші біженці, які зараз опинилися, скажімо, в скандинавських державах, вони говорять про це, що там немислимі ті речі, які є в нас нормою. То що, там інші люди, ніж у нас? Та в нас так само шляхетні, гарні люди. Ну просто нам треба домовитися, що ми так далі жити не сміємо і не маємо права. Хоча б перед тим, що перед пам'яттю про тих загиблих, яким ми несамовито вдячні.
Тоді ще геть-геть на сам кінець. Стосовно випускників Українського католицького університету, тих, хто воює або тих, хто вже віддав своє життя. Так пригадаєте, можливо, якісь цифри? Хто, хто є вашими випускниками?
Ну, я буквально недавно, е, е, у нас було таке велике панно, де було чотирнадцять е, прізвищ наших випускників чи, ну, таких дуже близьких родичів наших людей, які загинули.
Угу.
Дуже багато випускників ще воюють, дай їм Боже здоров'я, і ми гордимося ними. Ясна річ, ми не, знаєте, ми не є ні, ні гірші, там, ні кращі за інші університети. Кожен університет має своїх героїв. І ми цим багаті, що ми маємо, що різні університети мають своїх героїв. Але ми вдячні своїм.
Дуже дякую вам. Мирослав Маринович, правозахисник, член-засновник Української Гельсінської групи, віце-ректор Українського католицького університету, був з нами на зв'язку тут в інформаційному марафоні. Дякую вам, пане Мирославе.
Дякую і всіх вітаю з нашими святами.
І ми, і ми так само приєднуємося до ваших вітань і починаємо вже сьогодні про це говорити, тому що так, так воно, так воно є. Я нагадую, що цей фрагмент на Ютубі ви ну, подивилися, власне, от і далі можна слухати Громадське радіо, тому що я з вами ще трошки менше, ніж півтори години в ефірі. Я Тетяна Трощинська, Ірина Нижник за звукорежисерським пультом. Далі після реклами говоритимемо про е, обговорення скульптур в Стрийському парку, тому залишайтеся з нами.
Місто Лева. Аналізуємо головне у Львові та на Львівщині.